Як самостійно збільшити пенсію? Українцям назвали зараз два простих способи. Взагалі, як це зробити? І це і справді можна зробити. Просто дуже багато людей не знають взагалі про ось всі ці такі, знаєте, трюки, назвемо це так. Трюки у законодавстві і трюки у всіх цих документаціях. І також ще дуже важлива інформація для тих українців, хто втратив роботу, знову з'явилась допомога для таких українців. Це державна допомога, і можна отримати 3350 гривень. Сума невелика, але хоч щось. Сьогодні будемо розмовляти ось про ці дві дуже важливі теми. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай.ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Майже 40% пенсіонерів одержують пенсії в розмірі від 2 до 3 тисяч гривень. Хоча нам кажуть там про якісь статистики, що там 4 з чимось, середня зарплатня, кажу, середня пенсія. Тобто це все не так, бо це береться середня з маленької і з самої великої пенсії. Тобто ось це береться, ось цей середній, вираховується серединка. Це все не так. Тобто дуже багато пенсіонерів, пишеться, що в статистиці, що майже 40%, але я б сказала так, скоріше за все, це більше навіть ніж 60% люди, які отримують від 2 тисяч до 3 тисяч. На такі гроші вижити, ну, неможливо, я скажу так, особливо зараз, воєнний час, так? Коли ціни на продукти і ліки просто зростають з кожним днем. Просто з кожним днем. Ось взяти, наприклад, мама купує ліки, без яких вона вже, ну, вибачте, просто не зможе. І вони просто дорожчають і дорожчають. Дорожчають і дорожчають. А якщо у вас ще кілька років до пенсії, збільшити її можна за рахунок більшої зарплати. Але для цього доведеться шукати роботи, де більше платять. Українцям передпенсійного віку це зробити, ну, скажімо так, не дуже легко. Дуже тяжко, я б сказала. Експерти назвали два способи, як можна взагалі підвищити свій розмір майбутньої пенсії. Дивіться, потрібно унеможливити невигідні, назвемо їх так, періоди роботи, коли отримували низьку офіційну зарплату. Тобто далі, якщо працюєте на мінімалку, можна доплатити єдиний соціальний внесок. Тобто додатково до того, що вже виплатив до бюджету країни роботодавець. І останній варіант стосується українців, котрі працюють на мінімальну зарплату. Так? Дивіться, ось це те, про що я казала. За такого доходу про гідну пенсію можна і не мріяти. Так? Тому єдиний варіант – це просто додатково доплатити. Бачите, Все це, знаєте, хто б вам там що не казав, які б юристи і так далі, все рівно, як не крути, хочеш гідну пенсію, більш-менш, все рівно за це потрібно буде доплатити. Або доплатити за стаж, або доплатити, щоб була більша зарплатня, так? Тобто внески ЄСВ, там платить роботодавець, плюс там доплачуєш і буде тобі більше зачислення і так далі. Тобто буде більша зарплата, буде більша пенсія. Як не крути, все крутиться навколо грошей. Так? Хочеш більше отримувати, треба більше вложити. Ну, скажімо так, це якщо зовсім просто. Дивіться, наразі мінімальна зарплата, вона становить 6700. При цьому роботодавець оплачує за вас податок в сумі 1474 гривні. Але якщо ви маєте можливість ще додатково самому платити такий самий розмір в державу, тоді при призначенні пенсії буде вважати, що ви заробили, вибачте, не 6700, а вдвічі більше – 13400. Якщо ж людина все життя отримувала скромну зарплату, тоді навіть за наявності достатнього страхового стажу, так, це дуже така обурлива, ну, така частина взагалі всієї цієї пенсійної історії, бо люди працювали багато, в декого є дуже багато стажу, дуже багато стажу, але була маленька зарплатня. І ось якщо ж людина все життя отримувала скромну зарплату, тоді навіть за наявності достатнього страхового стажу їй не варто сподіватися, ну, скажімо так, на диво, що ось майбутня пенсія буде високою. Не буде. Не буде. Я хочу нагадати, що при визначенні розміру пенсії зарплати людини обліковується в формулі розрахунку пенсії у вигляді коефіцієнта, тобто співробітники пенсійного фонду для його визначення беруть заробітну плату людини за кожний місяць і ділять її на середню зарплату по Україні, тобто станом на місяць розрахунку. Чим вище виходить коефіцієнт, тим вище виходить пенсія. Простими словами, чим вища у вас була зарплатня, тим вища у вас буде пенсія. Це щодо пенсій. Тепер щодо тих людей, хто втратив роботу. Дивіться, ще дуже одна важлива тема. Зараз дуже багато українців втратили роботу через війну. І ось з'явилася можливість знову, пам'ятаєте, десь ну, давно вже була можливість, коли люди могли отримати ось ті, хто там через Дію отримували, там 6600, якщо я не помиляюся, пам'ятаєте, це вже дуже давно було. І ось зараз, <clears throat> вибачте, з'явилася знову можливість отримати державну допомогу. Правда, розмір зараз 3350.
Хто має взагалі право на таку допомогу? Дивіться, на допомогу по частковому безробіттю мають право працівники та ФОП в разі втрати частини заробітку, тобто доходу в зв'язку із зупинкою або скороченням виробництва, там, продукції або виконання робіт, або надання послуг і так далі, і так далі. Тобто до них відносяться військовий стан, виникнення НС, карантин або інші причини, наприклад, там, технологічного або економічного характеру. Хто може отримати такі виплати? Ну, перше, це ФОП, в яких скоротилась тривалість робочого дня на 30%. Також це працівники за умови, якщо зупинка або там скорочення діяльності охоплює не менше ніж 20% чисельності працівників, а скорочення робочого часу та зарплати становить 30%. Однак в ряді випадків допомога не виплачується. Тобто все як завжди. Все добре, але є дуже багато але. Так от, зокрема, якщо роботодавець є органом державної влади чи органом місцевого самоврядування, така допомога не буде виплачена. Крім того, допомога не поширюється на заклади, установи та організації, що повністю утримуються за рахунок державного або місцевого бюджету, а також фондів соціального страхування. Виплати не передбачені також у випадках, коли роботодавець чи ФОП, наприклад, перебуває в процесі припинення юридичної особи, або, наприклад, перебуває в процесі припинення підприємницької діяльності, або, наприклад, він визнаний у встановленому порядку банкрутом, або, наприклад, тільки порушена справа про банкрутство. Тобто ось такі моменти. Також, дивіться, ще одна важлива інформація. Допомога виплачується на термін зупинення чи скорочення діяльності, тобто проте не більше, ніж 180 календарних днів сумарно протягом 36 місяців з дня зупинення там або скорочення діяльності. Для оформлення слід звернутися до центру зайнятості за місцем провадження господарської діяльності. Ось така інформація. Дорогі українці, користуйтесь допомогою. Якщо є можливість, робіть все, щоб пенсія була більша, бо, як ми бачимо, пенсія дуже маленька, дуже маленька, і люди бідкуються. Це все на цей час щодо цієї програми. Ще одна програма сьогодні, дивіться, через декілька годин.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.